Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай. Вчора в Росії через нібито технічні причини розбився вертоліт Мі двадцять вісім, весь екіпаж загинув. А також нещодавно стало відомо, що окупанти привезли на фронт сімдесятирічні гармати. Сьогодні гостем «Маркера подій» є військовий оглядач Олександр Коваленко. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю.
Нагадаю, слухати «Маркер подій» слухачі радіо еф ем Галичина можуть щобудня о дев'ятій п'ятнадцять, а переглядати на нашому ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Обов'язково слідкуйте за нами і не пропускайте наші нові відео. Отже, пане Олександре, хочу розпочати саме з розбитого Мі двадцять вісім. Росіяни кажуть про технічні неполадки, але чи справді причиною могли бути, могла бути несправність, чи це, можливо, щось інше?
Ні, я більш ніж впевнений, що це м, саме були якісь технічні неполадки. Чому? Тому що сам по собі Мі двадцять вісім – це досить дефективний гелікоптер ударний. Дефективний чому? Він створювався в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках як такий собі конкурент Апачі. В Радянському Союзі намагалися створити гелікоптер, ударний гелікоптер наступного покоління. Ну і їм це не вдалося, тому що на той момент, коли вже було створено Мі двадцять вісім, а він за своїми тактико-технічними характеристиками поступався Апачу. При цьому в нього було багато дефектів, його архітектура була не ідеальна, він був ненадійний, і всі ці, ну, скажімо так, дитячі хвороби, вони нікуди не поділися, вони так і залишилися з цим гелікоптером. Тому, коли розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну в двадцять другому році, росіяни використовували, почали спочатку одночасно використовувати як Ка п'ятдесят два, до речі, дуже непоганий, я б сказав би так, один з найкращих ударних гелікоптерів на озброєнні росіян, і Мі двадцять вісім. При цьому о, велика кількість саме дефектів почали себе знову ж таки про себе нагадувати під час повномасштабного вторгнення в Україну. І зараз ми що спостерігаємо? Фактично Мі двадцять вісім він зник ще в дві тисячі двадцять другому році з поля бойових дій. Він не використовувався в зоні бойових дій так часто та на такій системній постійній основі, як Ка п'ятдесят два. До речі, втрат Ка п'ятдесят два набагато більше, ніж Мі двадцять вісім, тому що Ка п'ятдесят два набагато частіше використовувалися для виконання бойових а, задач. А що зробили з Мі двадцять вісім? Ну, Мі двадцять вісім він використовувався для того, щоб, наприклад, час від часу обстрілювати українські позиції кабруванням, методом на відстані, навіть не наближаясь до позицій, чи взагалі його залишили для того, щоб він полював за морськими дронами, патрулював е, скажімо так, якісь локації в тиловій зоні тимчасово окупованих територій або самої Російської Федерації, а згодом почав полювати за нашими повітряними дронами. І, в принципі, на цьому його функції обмежувалися. Як бойова машина, повноцінна бойова машина, він не використовувався через те, що, ну, наприклад, навіть під час е, дощу, е, чи, в принципі, таких е, поганих погодних умов, е, він міг навіть вбити свій екіпаж, е, дезорієнтувати його, надати йому неправильні дані стосовно рельєфу, ландшафту, висот і так далі, і таке інше. Тобто у ньому велика кількість таких дефектів. До речі, в дві тисячі двадцять третьому році його намагалися росіяни африканцям продати, експортувати в Африку навіть в, на кредитній основі, кредити самі видавали, але жодна країна в Африці не погодилась на цей гелікоптер. Тобто їм цей літаючий, літаюча труна для суїцидників взагалі не потрібна.
Якщо говорити саме про знищену авіацію ворога, то останнім часом ми помітили, що це доволі часте явище. За це ми дякуємо нашим захисникам, нехай так буде і надалі. Але, пане Олександре, як швидко загалом росіяни можуть відновлювати свою авіацію після знищення її, а також отаких от технічних неполадок?
Ну, дивлячись, яку саме авіацію. Зараз ми переважно знищуємо, особливо на Покровському напрямку, це штурмовики Су двадцять п'ять. Це штурмова авіація для підтримки піхотних операцій. І Росія їх не виробляє. В неї нема виробництва Су двадцять п'ять. Це радянський штурмовик, який в сучасній Російській Федерації не виробляє. Вони можуть його ремонтувати, вони можуть його модернізувати, але з нуля вони їх не виробляють. Отже, кожна ця втрата, вона взагалі не компенсуємо. Вона не, вона ніяк її не можна компенсувати, бо інших аналогів штурмової авіації у Росії також немає, тільки Су двадцять п'ять. А щодо загального виробництва, то росіяни на рік нових літаків можуть робити десь приблизно до тридцяти одиниць різних модифікацій. Це, наприклад, багатофункціональний винищувач Су тридцять п'ять до ескадрилі, тобто приблизно десять-одинадцять одиниць, хоча в минулому році було передано в повітряно-космічні так звані е, сили Російської Федерації вісім Су тридцять п'ять. Та ж сама ситуація з Су тридцять чотири фронтовим бомбардувальником з функцією винищувача до ескадрилі. Учбово-бойовий Як сто тридцять чотири-шість літаків на рік можуть передавати. Є ще в них категорія Су п'ятдесят сім, винищувач так званий п'ятого покоління, але там все дуже складно та дивно.
Вони говорять, що можуть десь до ескадрилі робити на рік, тобто вісім-десять літаків. Хоча за дві тисячі двадцять третій вони тільки продемонстрували два нових літаки Су п'ятдесят сім. І до того, до речі, також вони передавали в невеликій кількості, навіть не пів ескадрильї. А тому орієнтуємось два-чотири Су п'ятдесят сім, хоча, скоріш за все, саме два. А от загальна кількість. Є ще Су тридцять, але вони його не виробляють, вони зараз переважно їх модернізують. Старі радянські Су тридцять, вони модернізують до рівня Су тридцять Ес Ем і далі. А от, в принципі, все, все інше, все інше їх авіакрило, воно не виробляється. Су двадцять чотири не виробляють, Міг двадцять дев'ять не виробляють, Міг тридцять один не виробляють. Якщо вони втрачають якісь з цих літаків, то це незворотня втрата.
Я хочу нагадати нашим слухачам, що сьогодні гостем «Маркера подій» є військовий оглядач Олександр Коваленко. Обов'язково пишіть нам свої реакції на наші відео, на наші теми під відео, тобто пишіть нам коментарі, ставте нам вподобайки, можливо, пишіть нам пропозиції стосовно наступних тем, тем, стосовно наступних наших гостей, яких потрібно запрошувати, яких би вам було цікаво дивитися. Отже, обов'язково реагуйте на наші відео. І, пане Олександре, тепер стосовно сімдесятирічних гармат на фронті. По-перше, що це за гармати і навіщо вони росіянам?
Ви маєте на увазі, мабуть, М сорок шість, тому що окрім М сорок шість в них ще одна сімдесятирічна гармата з'явилась за, зараз, а це Д тридцять тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, тобто ще саме найпершої серії, як тільки вони вийшли. А якщо йдеться про М сорок шість, то, в принципі, так, дійсно, це досить стара гармата, дуже рідкісного сто тридцятого калібру, сто тридцятий міліметр. Але тут є нюанс. М сорок шість, на відміну від більшості гаубиць, буксуємої гаубиць, саме не самохідних артилерійських установок, має велику відстань пострілу. Штатний постріл їй надає можливість робити, ураж-, здійснювати ураження цілі на відстані більш ніж двадцять сім кілометрів. Це найбільша відстань серед усіх російських на сьогодні засобів ураження артилерійського типу. Д двадцять, Д тридцять, там, наприклад, М С Т Б, М С Т С. Ну, о, в принципі, М С Т С вже самохідна, але саме М С Т Б і так далі. А, окрім всього іншого, а, ці гармати радянського, ще радянського виробництва, вони були дуже популярні в світі і серед проксі радянських, і вони розповсюджені в Північній Кореї, їх використовує Іран. А тому в той час, як у Росії не, зараз не вистачає сто тридцятого калібру, взагалі майже немає цих боєприпасів до цих гармат. Цих боєприпасів багато у Північної Кореї та у Ірану. Е, окрім всього іншого, Іран навіть продовжував розвиток виробництва цих боєприпасів, їх вдосконалення, і у Ірана зараз є декілька модифікацій з відстанню ураження цілі майже сорок чотири кілометри. Тобто ці гармати використовує зараз Росія як такий контраргумент західній артилерії, таким як, наприклад, три сокири М сімсот сімдесят сім, або іншим засобом ураження, навіть самохідним, Цезарь, Богдана наша, Панцергаубиц дві тисячі. Тому це дійсно досить небезпечний засіб. Росіяни його будуть використовувати для того, щоб здобути паритет в контрбатарейній боротьбі. І треба визнати, на жаль, але у них є всі шанси.
А що взагалі в росіян з забезпеченням? Чи є вже якесь озброєння, яке стає або стало для них рідкісним?
Ну, в принципі, так. В них можна сказати, що деякі зразки поступово починають зникати, навіть не дивлячись на те, що вони були свого часу дуже розповсюджені. Це, наприклад, М Т Л Б, транспортні тягачі, а це деякі модифікації Б Б М, а це е, засоби протиповітряної оборони, в них стає все менше та менше. Тобто так, в них зменшується кількість техніки, броньованої техніки, яку вони знімали переважно зі складів центрів збереження. Щодо Б Б М, там дуже цікава е, ситуація. Бойові броньовані машини. В них е, з одного боку і є виробництво Б Б М, Курганмашзавод, наприклад, виробляє Б М П три, Б М Д чотири і так далі. Є виробництво е, цих модифікацій, але з іншого боку, їм не вистачає кожного місяця компенсувати втрати. В них дуже великі втрати, і це виробництво, воно взагалі ніяк нічого не компенсує. Вони продовжують знімати збереження, а на збереженні залишається менш і менш придатних до використання е, Б Б М. А, наприклад, в них зараз е, на складах е, ще досить таке, більш ніж тисяча, наприклад, одиниць Б Т Р шістдесят, Б Т Р сімдесят, але їх в зоні бойових дій майже вони не з'являються вже третій рік. Тобто в них це досить багато е, цих БТРів. А чому? Тому що коли їх знімаєш з збереження, там треба проводити ремонтні роботи, капітальні навіть ремонтні роботи з двигуном, з усіма елементами цього Б Т Р.
А проблематика полягає у тому, що ці ремонтні роботи в більшості випадків вони потребують також запчастин, які треба замінювати. А у Росії вже нема виробництва цих запчастин, у них вже нема деталей. І а, вони не можуть а, повноцінно а, відновлювати саме цю категорію. Вони в них є як металобрухт. Інколи а, в зоні бойових дій навіть з'являються Б Б М, які, ну, скажімо так, унікальні. А, в двадцять третьому році під Авдіївку був а, знищений унікальний Б Т Р дев'яносто. Їх було а, зроблено всього роту, одинадцять одиниць. І майже всі вони музейні експонати, вони знаходилися в музеях або на збереженні, в Кубінки, наприклад. А один з них під Авдіївку був знищений, що з музею витягнули. Так. А в цьому році взагалі унікальна, унікальна була знищена а, командна а, машина а, судного дня. А, та, апокаліптична випадок апокаліпсису ядерного, тобто а, броньована машина для командного складу на випадок початку е, ядерної війни. Вона була експериментальна і всього-навсього одна а, боєздатна. Всього-навсього. Її відправили в зону бойових дій, її знищив наш дрон. От унікальна машина на вагу золота була знищена еф пі ві-дроном за п'ятсот баксів.
Нехай так буде і надалі. Пане Олександре, ще маємо буквально хвилинку, і я хочу останнє питання встигнути спитати. Є інформація, що росіяни готуються наростити угруповання окупаційних військ в Україні. Перш за все, мова про яку кількість і про яку ділянку фронту?
Ну, мабуть, ви маєте на увазі е, коментар е, головнокомандувача Олександра Сирського в The Guardian, там, де він е, зазначив, що росіяни намагаються збільшити угруповання до шістсот дев'яноста тисяч.
Так, Сирського, так.
Це не про якусь окремо взяту ділянку, це загально про все угруповання, а також з е, урахуванням резерву, який може сягнути ста тисяч. Е, В принципі, росіяни постійно збільшують свої угруповання, і це пов'язано з тим, що в них зменшується компонента техніки, а чим менше техніки, щоб виконувати бойові задачі, як можна замінити техніку, якщо тільки не технікою? Ну, в них тільки один, одна відповідь – м'ясом. І от тому вони і намагаються набирати якомога більше людського ресурсу для того, щоб компенсувати нестачу техніки. Але справа то у тому, що теоретично вони можуть це зробити, а практично е, набрати тільки в репресивному форматі, тобто об'являючи мобілізацію е, загальну, не частково, там, не а мобілізацію.
Пане Олександре, ми вам дякуємо за розмову. А я нагадаю, гостем «Маркера подій» сьогодні був військовий оглядач Олександр Коваленко. Мене звати Ольга Салабай, і я закликаю наших глядачів, а також слухачів. Обов'язково заходьте на наш YouTube-канал еф ем Галичина Аналітика. Пишіть нам у коментарях, як вам сьогоднішня тема, чи розкрили ми усі аспекти, про які б ви хотіли почути, чи, можливо, є у вас якісь питання ще не розкриті. Обов'язково це прописуйте. Ми також будемо запрошувати і надалі пана Олександра, будемо з ним говорити про те, що вас цікавить, і надалі інших наших спікерів. І до зустрічі.